Усім привіт! Приїхав я на свій лісовий ізольований облітник для маточок Buckfast еф нуль. Значить, давно я тут не був, десь приблизно днів двадцять п'ять, напевно, не був тут, тому що займався е, тим другим своїм точком, формував його до загодівлі і загодовував. Загодівлю я на тому точкові вже завершив, тому приїхав на даний точок подивитися, чи все в порядку, тому що розміщений він у лісі, чи ніде ніяке там дерево, скажімо, не впало, чи ще якихось із'янів немає. Плюс приїхав подивитися, тому що тут в мене на даному точкові брат мені в цьому році подарив маточку штучного запліднення. Він собі купляв і заодно купив мені, тому я її підселив і після того вже й не мав часу до неї дивитися. Тому сьогодні приїхав, подивлюся до тої матки, чи все з нею гаразд, тому що матки штучного запліднення, вони буває їх приймуть, все добре, а потім через деякий проміжок часу починають їх замінювати. Тому потрібно подивитися. Плюс подивитися, чи в мене пильцезбірники висять на льотках, чи там ніде сітка не закрилась, хоча я попідставляв під сітки такі планочки, але все ж таки потрібно дивитися, тому що може і закритися. Ось бачите, бджола, бачу, ще тут з пилочком прилітає, це дуже хорошо в даний час, тому що якщо є розплід, і тим паче це їх стимулює ще до розплоду. А зараз ще лише, е, яке це сьогодні, дев'яте вересня, тому е, ще зможуть якесь покоління бджіл е, хороше вигодувати для того, щоб проходила хорошо зимівля в них. Ось бачите, прилітаю з пилочком. Ну і зараз я відкрию ту сім'ю, де та маточка штучного запліднення. Щоб не затягувати, знайду її і вже покажу, як вона себе там почуває, чи взагалі вона є і чи ніяких із'янів немає. І розкажу, звичайно, покажу вам. Ось зняв я потолочні досочки, хочу вам просто показати візуально спочатку, яка дана сімейка. А потім розберу і пошукаю маточку. Ось так вона виглядає.
На даному точкове приємно, немає ніяких бджіл, е, е, які би шастали і хотіли десь залізти в вулик, тому що тут вони не годувалися взиму, вони зібрали собі самі кормів і ніхто нікуди не лізе. А на тому точкові, де я годував, звичайно, відкриваєш вулик, кожну щілину хочуть залізти бджоли. Ну, давайте зараз я пошукаю. Ось віднайшов я маточку і дуже швидко, ось вона з синенькою ополіточкою, як ви бачите. Ось така бджоломаточка Бакфаст. На другий рік будемо від неї виводити дочок. Погано фокусується, ось вона. Значить, віднайшов я її зразу, вона була на другій рамочці. Вже від неї чимало бджоли вийшло, ось така вона жовтенька бджола. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.